Так, ребята, хорошая щучка такая, килограммчика два, наверное, взяла на ось таку приманочку. Так, привет, ребята. Сьогодні приїхав на рибалочку. Ось таку, на таку річушку. Ловиться тут багато цікавої рибки. Щучка, язь, линь. Сьогодні вирішив трохи попробувати половити на жирного черв'ячка. Ось така оснасточка цікава, грузики, вертлюжок і так далі. Зараз попробую туди десь закину. І взяв для цього ще один спінінг. <clears throat> Попробую половити на поверхневі приманки. Я їх беру з собою ось в таку баночку. Десь в мене там була ще одна поверхнева приманка. Це на щуку, на другі там і на другі рибки. Не знаю, взяв, не взяв, але може буде цих достатньо. Тут уже трава трохи попадала, вже нема таких кувшинок, як були, але можна попробувати ось на такі половити. Зараз покажу. Є в мене. Я спомнив, я їх сюди поставив. Невдобно одною рукою знімати і ось. Ось у мене є така штучка цікавенька. Недавно на неї щучку теж ловив, там десь в мене є відео. Даже дві. Одну випустив, одну забрав додому. Так, і є такі ось для таких, для такої місцевості є в мене спеціальна приманка. Ось така жабка. Коротше, трохи половлю на черв'ячка і попробую половити на поверхневі приманки. Тут недавно витягували щуку на сім кілограм. Ось вроді така невелика місцевість, але вона тягнеться, ця річечка, дуже далеко. Там є така заводь, болота, і вони ці всі впадають ще там в річку. Ну, коротше, в Фінляндії одні річки.
сімдесят відсотків займає зелені і водойми Фінляндії і тридцять відсотків населення. Бачите, вон вода ходить, це там щось по-любому гарне плаває. Коротше, друзі, половимо, підписуємось, ставимо лайки. Коротше, поки стоїть поплавок, я вже закинув одну вудочку. Якщо буде видно, не знаю. На камеру може і не видно. Ну там видно, я, я думаю. Червоненьким там висвічується. Взяв ще один спінінг. Поки там буде свято на черв'яка. Зараз попробую туди от покидаю на, на щучку. Ось на такі приманки. Дуже цікава приманочка. Надійна. Вага такої приманки дванадцять грам. Летить дуже далеко і справляється дуже добре. Ось так. Коротше, ребята, історія така. Скидується щука, іменно конкретно. Вон, бачите, бульби повставали. Якщо видно на камеру буде. А там поплавочок он далі, де червоненький. Коротше, риба питається щось клювати за черв'ячка, і тут зразу її хватає щучка, блядь. Даже не дає, якщо чесно, нормально половити. Вже закинув жабку. Питаюся на місці якось її трохи, щоб вона якби там щучка піймала її. Стараюсь якось так подьоргувати, щоб щука побачила. Але зараз піймаю живця, якщо піймається. Попробую закинути на живця. То що не хоче йти вона на поверхневі ці приманки. Перезакинув свою жабку. Стараюсь таким способом якби піймати щуку. Там клювало, клювало, вже нічого не клює. Щука абсолютно все розлякала. Ну, будемо надіятись, що щось клюне.
Качество, конечно, може не дуже, знімаю з телефона, але що маю, то маю. Другої камери нема, на жаль. Ще не заробив на камеру. Да, щука, конечно, що сьогодні в неї такий, видимо, жор напав. Зараз, короче, підмотаю. Бачите, як невдобно, нема ні штатива, ні. Зараз перезакину і включу заново відео. Коротше, перед тим як закинути, хочу показати таку приманку, я вже знімаю її, поверхнева жабка. Ось вона. Погана фокусировка, але нічого. І ось по таких кувшинках вона дає таку імітацію, як дійсно жабка. Щука на неї добре клює. О, щось там клюнуло на, на поплавочок. Саме хотів закинути. Так, зараз бистренько закину і включу відео. Там щось клювало, клювало. І поки ноль. А там пригає рибка. І поки закину свою приманочку, жабку. Діло в тому, що тягнути теж швидко і не треба, а треба тягнути так, як будто би вона просто пригає на місці. За що, за що цього щучка її побачить і потім хватає. Як бачите, я просто підсмикую, виходить, я навіть не, не тягну. Ось таким способом, ось, щоб кончик вудочки натягувався. Все. Цього достатньо. У такій місцевості тільки ловити такими приманками. Так як другі приманки дуже чіпляються і обриваються. На жаль. І дуже дорого коштують. Взяв з собою флюрокарбон, поводочок, вертлюжок і все. І наша жабка працює. Зараз закину, мабуть, по ту сторону, попробую туди десь ще з тої сторони половити.
Немає, на жаль, штатива, нема камери, щоб якось більше лучше знімати вам відео. Так, ну це я вже підтягнув її. Як бачите, вона таким способом пригає по водичці. Ось така приманка. Так, зараз закину туди, навірно. Бачите, як тут невдобно, болото. Але в таких річечках водиться дуже багато трофеїв, але треба їх виловити. Зараз ще туди закину, попробую. Там теж є дуже багато рибки. Не піду трохи далі, поки тут поплавочок плаває. Щось клювало, клювало і десь перестало. Десь ділася рибка. Якось так. Так, зараз попробую перезакину. Закинув прямо туди в саме, в саме листя. Будемо імітувати нашу жабку. Робити таку свою імітацію. Коротше, ще покидаю ось таку приманочку по цій стороні. Побачу, там бачу, щось плаває. Є там, мабуть, щучка. Але як витягувати, поки не знаю. Тут удобно закидувати. На ту сторону не дуже, там дерево мішає. Одну вертушку вже обірвав. Із флюрокарбоновим поводочком, там теж вон рибка ходить. Видно, є щучка. Коротше, попробую зараз покидаю.
Так, друзі, ну що, хочу сказати, кидав на дві сторони, і на цю сторону, і на ту сторону, різними приманками, но не було ні одної покльовки. Хоча щука випригувала прям дуже активно. В другий раз я прийду, не знаю, завтра може, чи післязавтра. Побачимо. Якщо це відео набере дуже багато лайків, я буду знімати пряму трансляцію, ловити на живця. Я думаю, це буде цікаво і мені, і вам. Так що від вас требуються лайки і коментарі, а від мене відео. А то навіть пряма трансляція. Коротше, напишіть в коментарях, як ви бажаєте. Буду ловити на живця. Закину навіть два спінінга. Ну, є ще проблема, наловити треба живця тут. Ну, це не проблема, може буде. Побачимо. Коротше, ставимо лайки, пишемо коментарі. Буде нормальний коментарів і лайків. Обязательно зніму пряму трансляцію. Це сто процентів. Ну, якщо там десять лайків буде на відео, то понятно, що нічого знімати я не буду. І так далі. Так що для вас є така мотивація. Ну що, буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Трохи половив на черв'яка. Там щось два рази клюнуло, дивіться, вон ходить рибка там. Волни пішли. Половив на черв'ячка. Половив на такі приманки різні там. І на жаби, і на багато цікавого. Ну. Риба на такі клювати не хоче. Будемо ловити на живця. Живець трохи лучше, чим такі приманки. На такі приманки не дуже ще й бере, оказується. Ну, як в якому місці. Буває, що закидуєш і зразу же ж є рибка. А тут кидаєш, кидаєш і тільки тратиш своє время. Хочу приїхати половити на живця. Так що для вас є така мотивація. Уже темніє, похолодало трохи. В Фінляндії трохи друга погода, ніж в Україні і в других країнах. Тут уже, бачите, листя трохи поопадало. Я думаю, що, мабуть, вже скоро почнуть і морози брати. Буває таке, що температура сягає до двох градусів тепла ночі.
Всім пока, до зустрічі. Не забувайте про лайки, про коментарі. Буду знімати пряму трансляцію. Ловля на живця. Я думаю, буде цікаво. До зустрічі.